От ви там щось не закликали, я там щось не почув, тому я і не вийшов. Оце типове ставлення сьогодні суспільства до нинішньої політичної ситуації. Що справді, я погоджуюсь з колегами із «Свободи», що революційної ситуації немає. Тому що або є бажання виходити і...
Приємно, що ви у вашому ставленні до людей об'єдналися.
Ви почекайте, почекайте. Виходити і захищати свої права. Виходити і захищати свої права, і не чекати запрошення, поки тобі там не позвонить Яценюк, чи Кличко, чи Тягнибок. Правильно? І виходити і відстоювати свої права. Чи сидіти і чекати, поки хтось тебе до чогось закличе. В цьому принципова ситуація різниця між 2004 роком і сьогодні. Але це все, от давайте ж, ну, за великим рахунком говорити серйозно, по тому, от чому суспільство не вийшло, хто в цьому винен, чи суспільство, чи опозиція, і як з цим боротися. Ну, от давайте відверто скажемо, да? З 90-го року ми пройшли 12 загальнонаціональних кампаній, різноманітних. Мається на увазі вибори Верховної Ради чи вибори президента. За ці 12 кампаній скільки із кількох кампаній ми можемо сказати, що люди виходили і захищали свої права? Це була лише одна кампанія.
А скільки було кампаній за наявності політичних в'язнів?
А скільки було кампаній, де фальсифікувалися результати виборів? Всі. На всіх кампаніях в той чи інший спосіб
Оля, щодо двох фальсифікували і там.
були фальсифікації виборів. І тому, коли ми говоримо про настрої суспільства, ну, можна по-різному ставитися до соціології, і Наталія Юріївна має своє ставлення до соціології, ми маємо своє ставлення до соціології, але вересень цього місяця соціологічне дослідження і питання, як, на вашу думку, пройдуть вибори? Пройдуть чесно, без підтасувань, 8% громадян. От ставлення виборців на старт цієї кампанії, про ставлення вже до цієї кампанії.
Угу.
А тепер інше питання, саме цікаве. А чи готові ви захищати у випадку фальсифікації свій голос, виходячи на мітинги і на суспільну підтримку? Якщо влада сфальсифікує вибори, готові ви вийти на масові акції протесту 5% громадян?